Ну, ми маємо досить велику доказову базу саме по ефективності соди для різних дистанцій. Ну, тобто не зовсім зрозумілі механізми, але якимось чином, але якимось чином дійсно споживання соди допомагає і для дистанцій досить великих.
Так. Мгм. Механізми. Мгм.
Да, бо там, зрозуміло, це там буф, буферна, буферний агент, який дозволяє тобі там краще толерувати, умовно, там, іони водню, коли у тебе висока швидкість і лактат. Як вона працює на довших дистанціях, нібито не дуже зрозуміло. Е, але в чому ще, <laughs> в чому ще е, прикол соди? Е, дослідження, яке я бачив, ну, тобто з референтними значеннями, скільки її треба споживати для е, да, ефект, ефекту, то це прям, блін, багато.
Мгм. Ефекти, так.
Ти коли там таку кількість я намагався тут, е, суто для того, щоб спробувати от саме таку рекомендовану дозу, там, е, до трьох грам.